На Одещині розвантажують балкер з південноафриканським вугіллям. Судно до порту «Южний» прийшло із запізненням на добу. Суховантаж затримався в Босфорі, над протокою був сильний туман і утворилася черга з кораблів. Балкер пришвартувався на найглибшому в Чорному морі 18-метровому причалі, адже завантажене судно має 17-метрову осадку. Наразі портовики розвантажили третину з майже 170 тисяч тонн антрациту. До українських ТЕС вугілля залізницею мають доправити до кінця грудня. Загалом Україна має отримати мільйон тонн вугілля з Південно-Африканської Республіки. На наступний балкер в порту «Южний» очікують в січні. Він доставить в Україну ще 250 тисяч тонн антрациту. Це альтернатива вугіллю з Донбасу та Росії, постачання якого припинилося через енергетичну блокаду Криму.
Скорость выгрузки 35 тысяч тонн в сутки. Это значительно быстрее того, как планировали, потому что все понимают важность задачи по выгрузке и отгрузке угля на теплоэлектростанции. Для того, чтобы ускорить попадание груза на теплоэлектростанции, мы специально разбили выгрузку судна на двух причалах.